Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам буду читати про зниклий автомобіль Hummer. Hummer, коли екологія проти. Смаки автомобілістів різні, для когось головне, щоб машина була надійною і безпечною, хтось любить спортивний стиль і швидку їзду, а хтось готовий переплачувати за вишуканий дизайн і розкішне оздоблення салону. Є любителі великих, потужних машин, які не бояться ані бездоріжжя, ані, пога... ані поганих погодних умов. Джипи. Для таких клієнтів і була створена марка зі звучною назвою Hummer. У перекладі з англійської «молот». Роком народження компанії вважається дев'яносто другий, але насправді її історія почалася набагато раніше, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році американська фірма M-General взялася за непросту задачу. Треба було розробити для армії С Ш А бронеавтомобіль підвищеної прохідності. Іншими словами, потужний і швидкісний всюдихід на колесах. Програма зі створення військового транспорту називалася Х М М W V М дев'ятсот дев'яносто вісім, що розшифровується як високомобільний, багатоцільовий колісний транспортний засіб модель дев'ятсот дев'яносто вісім. Скорочена назва програми вимовляється Хаммамві, тому співзвучному слову «Hummer» і вибрали назву бренда. Успішно обкатавши свій позашляховик у важких армійських умовах, M-General передала свої розробки автомобільному гігантові General Motors. Останні справедливо вирішили, що такий боєць може стати в пригоді і мирним громадянам. Отож на основі бравого піхотинця М дев'ятсот дев'яносто вісім Humvee був створений цивільний позашляховик Hummer H один. Машина коштувала дорого – сімдесят-вісімдесят п'ять тисяч доларів. За рік вдалося продати близько дві тисячі автомобілів. Відмінний результат для товару з таким цінником. Успіх пояснювався просто, багатьом подобався по-армійському. Грубий дизайн машини приваблювала неабияка сила, для якої ніби не існувало перешкод. Подолати півметрові ями чи височини немає проблем, перетнути водойму глибиною до сімдесяти сантиметрів Не питання. Додаткову рекламу створювали відомі покупці. Хаммер стояв у гаражах таких зірок кінематограф, як Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне і Стівен Спілберг. Однак у Hummer H один і серйозний недолік. М, Машина споживала надмірно багато пального. Така екологічна бруднуля не подобалася природоохоронним організаціям, а високі податки на викиди С О два били по гаманцю автолюбителів. Як наслідок, у дві тисячі шостому році компанія припинила випуск моделі. Е, До того ж моменту вітрина компанії поповнилася ще двома силачами – моделями H два і H три. Інженери компанії не просто переробляли перший автомобіль, а робили новинки ще більш якісними та комфортними. двадцять перше сторіччя почалося для бренду невдало. Продажі падали, фінансові справи, справи General Motors погіршувалися. У результаті корпорація ухвалила рішення продати свою марку, але, зважаючи на те, що назва Hummer була вже всесвітньо відомою, операція з продажу зірвалася. Зрештою, в дві тисячі десятому році виробництво знаменитих позашляховиків припинилося. Правда, керівництво General Motors не втрачає надію відтворити проєкт. І тоді крапка в історії компанії ще може перетворитися на кому. Ось це Hummer H три T Alpha, а ось це Hummer H один Convertible. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у дванадцять нуль нуль.